Червоний Хрест України кілька днів тому оголосив про початок видачі ваучерів внутрішньо переміщеним особам. У місті Прилуки їх можна отримати за адресою вулиця Костянтинівська, сто тридцять чотири Б і використати в магазині мережі «Сільпо».
Ти приходиш на касу Сільпо вже з тима товарами, які в тебе є, в, там, в твоєму кошику, скажімо, і ти розраховуєшся не тільки, ну, там, не грошима, а цими ваучерами, які ви, які ви отримуєте від наших спеціалістів. Якщо, наприклад, там сума ваучера, там, ну, скажімо, там, приблизно там, п'ятсот гривень, а ти там скупив на, на п'ятсот чотири гривні, то ти можеш додати свої чотири гривні, і, тобто п'ятсот гривень зарахується як ваучер, і чотири гривні те, що треба додати вже як гривнями.
Стира отак от, і як карткою, отак вона пік-пік.
В Україні ваучерна програма реалізовується за підтримки Австрійського Червоного Хреста. Таку допомогу можуть отримати лише В П О трьох категорій.
Це люди шістдесят п'ять плюс віком, інваліди першої та другої групи та багатодітні родини. Але наголошую на цьому, що внутрішньо переміщені особи цих категорій, які саме зареєстровані в місті Прилуки, не в районі, а тільки місто Прилуки.
Ваучерна програма розрахована на три місяці. Місячна сума допомоги дві тисячі двісті гривень. Однак на сьогодні всю суму шість тисяч шістсот можна отримати одразу.
З собою мати такі документи: паспорт, код, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо пенсіонер – пенсійне, якщо людина з інвалідністю – довідка МСЕК або свідоцтво про інвалідність. Багатодітній родині також свідоцтво про багатодітної родини.
Зазначається, що за ваучерні кошти можна придбати будь-які продукти, окрім алкогольних напоїв та тютюнових виробів.